Та попередження злочинності
Зі злочинністю у Бердичеві борються, і боротьба ця не залишається безрезультатною. Про це усіх присутніх на сесії Бердичівської міської ради повідомив начальник міськвідділу внутрішніх справ Юрій Олефір. Бердичівська міліція докладає усіх зусиль, аби конституційний лад у місті, а також права і свободи його городян були збережені, а динаміка злочинності змінилася на краще, доповів підполковник. Очолювана ним структура, продовжив, намагалася сконцентрувати зусилля на попередженні, розкритті та розслідуванні тяжких злочинів, припиненні незаконного обігу зброї, вибухових речовин та наркотичних засобів. Місцева міліція працювала над ослабленням кримінального впливу на економіку Бердичева, протидіяла організованій злочинності, попереджувала та викривала факти корупції і хабарництва. Не дивлячись на все це, резюмував Юрій Олефір, за окремими видами злочинність у місті зросла.
Так, рівень злочинності порівняно з 2011 роком в поточному році збільшився на 14,3% з 421 злочину в минулому році до 481 в поточному році. Наряду з цим відбувся ріст особливо тяжких злочинів, а також тяжких. В поточному році по місту не допущено росту умисних вбивств. В минулому році було 4 зареєстровано, в поточному році одне. Зґвалтувань, як минулий рік не було, так і цей рік зареєстровано таких фактів. Пограбувань з 27 в минулому році до 17 в поточному. Вимагань з 3 до 0. Разом з тим відмічається зростання таких видів злочинів, як умисних тяжких тілесних ушкоджень з 1 до 6, шахрайств, розбоїв з 2 до 6, незаконних заволодінь транспортними засобами з 4 до 5, хуліганств з 4 до 9. І особливо, що вплинуло на зростання злочинності, це збільшення кількості крадіжок з 195 до 258.
За рік до міськвідділу надійшло і було зареєстровано 3,5 тисячі заяв від громадян, що на 1 тисячу більше, аніж за аналогічний період минулого року. Як наслідок, інформував Юрій Олефір, порушили 394 кримінальних справи. Майже по 3 тисячам заявники отримали відмови у зв'язку з відсутністю складу злочину. Вислухавши доповідь головного міліціонера Бердичева, міський голова вніс пропозицію у 2013 році подвоїти кількість відеокамер спостереження і здійснити це за рахунок міського бюджету.
Я хотів би внести пропозицію для це, тобто доручити управлінню житлово-комунального господарства вирішити питання разом з фінансовим управлінням і фінансування, і встановлення додаткових камер. Зав'язати її в єдину систему для того, щоб органи правопорядку могли контролювати ситуацію саме в тих місцях, де підскаже саме працівники правоохоронних органів. І ще одне питання. У нас водиться дуже багато об'єктів, які працюють там і нічний час, і вечірній час, і коло яких виникають ці всі питання не зовсім гарні.
То я думаю, що так, коли будемо в архітектурі, треба і управління житлово-комунального господарства передбачати встановлення камер на цих нових об'єктах. І для того, щоб наші спеціалісти і ваші спеціалісти подивилися, щоб ці камери були також підключені до загальної системи, щоб їх можна було використовувати як постійне спостереження за що відбувається навколо цих закладів.
Юрію Олефіру довелося відповісти на ряд питань, що лунали як від представників громадськості, так і від місцевих народних обранців. Так, депутат міськради Олексій Ястремський підняв тему продажу алкогольних і тютюнових виробів неповнолітнім бердичівлянам.
Як правило, ми ось останній випадок розглядували, місяць не вистачає до повноліття. Беруть великовзросле дитя і водять з собою по всім закладам і складають на одну ту саму людину за продаж одному тому самому чоловіку. Скажіть, будь ласка, як от ввести цю практику, щоб її замінити, щоб це дійсно був не просто рейд, одним днем пройшли 4-5 закладів, склади протокол, а щоб це було кожен раз, щоб це дійсно контролювалося принципово. І якщо є виявлені такі порушення, щоб складувати зразу протоколи на цих батьків, цих дітей. Тоді буде відповідальність. Ви затримали людину, склали протокол на продавця чи на власника. А яке покарання несе батьківська сім'я? Що вона робить для того, щоб її дитина не ходила в нічний час і не купляла алкоголь?
У нас існує 184 стаття Кодексу про адмінправопорушення, однак для того, щоб притягнути батьків за цією статтею, треба з'ясувати або систематичне ухилення батьків від виховання своїх дітей, а в даних конкретних випадках це треба, щоб дитину вже застати в тому, що вона вже вжила цей спиртні засоби, задокументувати, освідувати дитину і тоді вже виявити, що в її діях існують склад адмінправопорушення, поява в громадському місці в нетверезому стані, тільки тоді вже за це складаємо протоколи відносно батьків. І, на жаль, зараз суди дуже ретельно підходять, і прокурор не дасть мені сказати неправду, що багато таких протоколів закриваються по 184 відносно батьків або за малозначністю, або взагалі суд не вбачає там ознак складу адмінправопорушення.
Не лише за дотриманням правопорядку у місті, а й за тим, аби зловмисники понесли заслужену кару і уникнули при цьому порушення їхніх прав, слідкують у прокуратурі Бердичева. Фактично, як порушують в області, так само роблять це і у Бердичеві, доповів присутнім на сесії прокурор Ігор Попов. Зростання злочинності у місті знаходиться на рівні середнього обласного – 10-14%. Неповна зайнятість і невисока заробітна плата прямо зі скоєнням злочинів не пов'язана, констатував прокурор.
Є пропозиція підтримати.
Крадуть не ті люди, які працюють і в яких мала зарплата. Крадуть, як правило, ті, хто ніде не працює, ведуть антигромадський спосіб життя.
Багато злочинів, таких як хуліганство, таких як шахрайство, грабежі, це більше 50% вчиняється в стані алкогольного сп'яніння. Ще така проблема це багато людей попадають в так звану ігрову залежність. Тобто, хоч і з 2010 року вже діє закон про заборону грального бізнесу, але ви знаєте, що десь підпільно, десь працювали ці гральні автомати, і люди для того, щоб десь брати гроші, щоб грати, йшли на вчинення злочинів та інших протиправних діянь. Можу сказати, що, по крайній мірі, те, що я знаю, на сьогоднішній день гральних автоматів в місті немає.
Наприкінці Ігор Попов наголосив про необхідність створення у місті громадських формувань з охорони порядку. Людей нині важко змусити вийти на вулицю, аби боротися з протиправними діями. Але при бажанні, припустив прокурор, цю справу можна довести до належного фіналу. Окрім доповідей двох стражів законності, 21-ша сесія запам'ятається тим, що на ній затвердили список присяжних у міськрайонному суді. Суд присяжних з'явиться у Бердичеві згідно вимог законодавства та відповідного подання. Знову-таки, згідно з нормами закону, включити бердичівлян до списку могли лише за їхньою згодою. Вершити долі тих, кому світить довічне ув'язнення, забажали виключно місцеві представники трьох галузей – культури, освіти і медицини.
За виключення ще одне питання. Хто за? Проти? Тому що там немає всіх довідок і питання.